І всім привіт! З вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer Пригоди, дванадцятий сезон і двадцять сьома серія переговори. Ми починаємо! Нащо нам йти на переговори? Ми йдемо на переговори з Problueplayer exe, тому що я думаю, що є якісь шанси, що він може щось більше... Більше що? Ти сам потім дізнаєшся, хто він насправді. Навіть не думай запускати смертельне закляття. Смертельне закляття. І що з того, Problueplayer? Я можу його запустити любий шанс, любий момент. І, і, і звільни, про, звільни п'ятнадцять дога. Звільнити п'ятнадцять дога? Ти впевнений в тому? Я його не звільнив від демонізації. І ти такий впевнений, люд... така людина. Але... Астрад? Плеєр Екзе. Будь ласка, перестань, звільни п'ятнадцять дога. І звільнити п'ятнадцять дога? Я ж тобі казав. І як ти того навіть ти вже хочеш, ніж більш Problueplayer, то я можу це звільнити тільки на певний час. Але... <laughs> І навіть не думай запускати смертельне закляття. Я його можу дати завжди дати сьогодні, я можу дати сьогодні дати запустити смертельне закляття, німець. Та, забути, що зробила Німеччина в Другій світовій війні, вбивство євреїв. Я цьому не, я це не губив. Я цьому це не губив, я навіть той час навіть не народився. А твої батьки, напевно, народилися. Це не має ніякого значення. Я це не губив. Тоді... Чому тоді не цей момент у тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Німеччина вже об'єдналася? Тоді, а в сімдесятих вона вже була роз... розділена на дві держави, так? Що? Не думай щось зробити з Херобрайном Блеком. Я з ним нічого не зроблю. Тому що він в команді, команді Стар. Команда зірки. Як це виглядає дивним, що ти, німе, ти, Астрат, досі думаєш, що, нім, що ти такий же частично німець. Так, ти ще й при тому, ти авар чи простий німець. Це не має ніякого значення. Ти такий просто... Ти завжди полетиш всюди. І навіть, навіть попробуй тронути Херобрайна Блека чи хтось з команди Стар. Так, я нікого не буду троню. Так.
Так, я нікого не троню. Я нікого не троню. Ви... Миті останніх, ще останніх, миті останніх, останніх мить. Ще останній мить останніх, я почну останній мить, я почну останній мить, і останніх мить, останніх мить, ще, ще початкові одне, ще початкові одні, я знищу, зно- знищу всі вирі- вимірювання, о всі, я поверню Незерську, Незерську імперію, я не такий же слабий, як здається на перший погляд, я зни, я поверню, я поверню Незерську, Незерську імперію, знищу інші виміряння, я поверну Незерську імперію, повер... я поверну Незерську імперію, це буде кінцем. Я був ще людиною, але це ще було давно і ще давним, ще давним про це було, але останнім ще одним. Я почну останні миті, останніх мить, останніх мить. Я поверню Незерську, Незерську імперію. Мене ніхто не зупинить, цьому значення одним. Я зуп... я поверню, я поверню Незерську, Незерську імперію, постану сли... злим. Останніх мить, останніх, і ще останній, ще одним. Останній то я, і тільки не знаю ще одним, хто мене може зупинити, але ще останніх мить, і до кінцем оцем останнім, кінцем останнім цим. Ти не повернеш Незерську імперію. Незерська імперія була злою імперією, яка хотіла тільки загарбити інші території інших вимірювань. Так, я це про це знаю. Тому я хочу повернути злу імперію. Або не Незерську імперію. Чи буде готові там інші? Чи будуть готові там ще три ці вимірювання? Чи буде готові всі три вимірювання, щоб знищити знову Незерську імперію? Чи вони занадто це, це не зможуть дізнатися? Це закінчено вже, але... Давай вже краще з Незером. Незер! Ти, Незер. І що ти мені хочеш? Просто попробуй щось зробити, коли ти при смертельному закляті. А, я нічого не зроблю. І звільни п'ятнадцять доларів. Це відповідає не я, це відповідає Problueplayer exe. А я не при тому. Я його не деморалізував. Це зробив Problueplayer exe, тому я не при тому, німець Астрат.
Пробуй тронути Херобрайна Блека чи когось з команди Стар. Я нікого не трону. Я нікого не троню. І всім до побачення! І з вами був Problueplayer. І всім до побачення!